Паперові, електронні та аудіокниги. Що обрати сучасному читачеві? У світі, де технології розвиваються блискавично, книги теж еволюціонують. Тепер історії можна не лише читати на папері, а й тримати в електронному форматі чи слухати у навушниках. Кожен із цих способів має свою чарівність і власного поціновувача. Паперова книга – це не просто носій тексту, це живий досвід. Коли тримаєш її в руках, відчуваєш вагу історії, фактуру сторінок, запах друкарської фарби. Усе це створює особливу атмосферу, якої не дає жоден екран. Паперова книга не потребує батареї чи інтернету, вона завжди поруч, навіть коли світло вимкнули. Вона не відволікає сповіщеннями, не блимає рекламою, не втомлює очі. А ще коли перегортаєш сторінку, є відчуття прогресу, ти бачиш, як історія рухається вперед. Книга на полиці стає частиною твого простору, нагадує про прочитане, зберігає спогади, підкреслює індивідуальність. І, можливо, найголовніше, паперові книги вчать зупинятися. У світі швидкої інформації вони повертають нас до повільного, уважного занурення у зміст. Наскільки не була би паперова книга ідеальна, але навіть вона має свої недоліки. Місце і вага. Якщо ви багато читаєте, книги займають простір і можуть бути важкими в дорозі, у рюкзаку чи валізі одна-дві і вже додають ваги. Ціна, друк, доставка, обкладинка – усе це робить паперові видання дорожчими, особливо новинки. Менше мобільності. Не візьмеш одразу кілька книг на вибір у подорож, як це можна зробити з електронними. Фізичне старіння. Сторінки жовтіють, кути зношуються, може пошкодити волога чи сонце. Пошук інформації. Якщо потрібно знайти цитату чи фрагмент, це складніше, треба гортати сторінки, на відміну від швидкого пошуку в електронному форматі. Хоча для багатьох саме ці недоліки – частина шарму. Електронні книги. Розум і зручність у кишені. Електронні книги – вибір сучасних активних людей. Усього один пристрій може вмістити цілу бібліотеку. Їх легко завантажувати, зручно шукати цитати, змінювати шрифт чи колір сторінок. Переваги – мобільність і легкість, швидкий доступ до новинок, можливість робити нотатки, закладки, екологічність і нижча вартість. Недоліки – залежність від батареї, можливе навантаження на очі і менше емоційного зв'язку з книгою.
Електронна книга – це читання для розуму, ефективне, гучне, технологічне, ідеальний формат для того, хто хоче поєднувати знання та швидкість. Аудіокниги, коли історія оживає у звуках. Аудіокниги подарували літературі нове життя. Їх можна слухати дорогою на роботу, під час прогулянки чи тренування. Голос диктора додає емоційності й театральності, перетворюючи читання на маленьку виставу. Переваги: можна слухати будь-де, економія часу, підходить людям із проблемами зору, допомагає розвивати уяву. Недоліки: якість сприйняття залежить від диктора, складніше запам'ятовувати деталі, важко робити нотатки, потрібні тиша або навушники. Аудіокнига – це читання для серця, бо через емоційність та звук вона передає емоції глибше, ніж текст. Який же формат обрати? Якщо все ще залишилось таке питання, що ж, давайте підсумуємо. Паперові книги. Для тих, хто любить атмосферу і відчуття справжнього читання, ідеальні для романтиків, колекціонерів, поціновувачів затишку й тиші. Це вибір для моментів, коли хочеться повністю зануритись в історію, відчути кожну сторінку. Електронні книги для активних людей, студентів і тих, хто читає багато. Вони практичні, легкі, завжди під рукою. Зручно мати цілу бібліотеку в одному пристрої. Добрий вибір для подорожей, навчання, роботи чи швидкого пошуку потрібного уривку. Аудіокниги для тих, хто постійно в русі або має мало часу. Ідеальний для прогулянок, дороги, тренування. Також чудовий варіант для тих, хто краще сприймає інформацію на слух чи має проблеми із зором. Особисто я обираю паперові та електронні книги. Паперові мені до душі. Я, коли їх читаю, насолоджуюсь не тільки історією, а самим фактом тримання книги в руках, її запахом. Коли перегортаю сторінки в книзі і відчуваю пальцями зовсім, здавалось би, примарний, але таки маленький рядки літер, цупку обкладинку. А після завершення прочитання книги так приємно закривати її і ставити на поличку. Електронні книги мені подобаються своєю мобільністю. Або коли ну так хочеться прочитати продовження книги, а в паперовому виданні її важко знайти, то електронний вид дуже допомагає втамувати жагу до пізнання. А що далі там з героями? Деяких книги, які ти хочеш прочитати, але розумієш, що зберігати і займати місце ними багато не хочеш, тому електронна книга таким чином дуже допомагає.
Отже, можемо сказати, що немає кращого формату, є той, що ближче саме вам. Паперові книги дарують затишок, електронні – свободу, аудіо – голос історії. І, можливо, справжній читач – це той, хто вміє насолоджуватись всі світами книги, в якому би вона форматі не була. Головне, цей світ приносить задоволення всім. А якому виду книг надаєте перевагу саме ви? Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте. До нових зустрічей! З вами ваша Сова.